Хтось рахує свої прожиті роки, а я рахую кількість підтягувань на перекладині. Мої вітання, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Ми продовжуємо свій проєкт разом з моєю дружиною Юлею, також разом з вами. Пам'ятаєте, що я вам пропонував? Я пропонував всім людям приєднуватися і писати, скільки ви підтягуєтесь. Пройшов, ну, місяць уже після початку нашого проєкту. Перше відео, бачили наші результати. Наш прогрес з Юлею ускладнюється. Сьогодні більш детально про це трошки розповім. От. Пишіть обов'язково, поставте на паузу і напишіть в коментарях, наскільки ви спрогресували, що ви додали у підтягуваннях. Е, є люди навіть в особисті повідомлення в Телеграм мені скидували свої підтягування. Молодці. Молодці, працюємо, розвиваємося. Ми, ми єдині, хоча б спорт нехай нас об'єднує в такий важкий час. Окей, деякі люди, їх небагато, але пишуть, що в твоїх відео багато води. Е, любий друже, в моїх відео немає води, просто мої відео художні. Вони або науково-художні, або художні, от як сьогодні. Е, я намагаюся зробити свій контент цікавим. Ви розумієте, просто прийти, під, попідтягувати себе на перекладині і піти, ну, нікому не буде цікаво. Тому ми робимо яскраво, смарагдово. <laughs> Намагаємося, щоб вам сподобалось. Дивіться, сьогодні ми, ну давайте таке порівняння, окей, сьогодні ми знаходимося в Колізеї, так? От, на трибунах, оці трибуни, знаходитесь ви, глядачі. Внизу будемо ми з Юлею виконувати свої нормативи. Ми будемо боротися за кожен повтор. А ви будете або піднімати палець догори, або ставити його донизу. В залежності, як ви оціните наш сьогоднішній виступ. Окей, друзі, дивіться, чим все ускладнюється. Як сама підготовка йде, як все проходить. Ну, Юля, зрозуміло. Пауерліфтинг, вона готується, активно готуємося, там побачите трошки далі. Силова робота, не такі значні будуть результати, тому що турнік у неї як додаток, вона за компанію зі мною розпочала. У мене які ускладнення? Ну, хто дивився, хто, дякую, до речі, хто написав там, хто дивився мої дописи, хто дивився шорти, оці короткі відео, там, де я підтягувався сорок п'ять кілограмів на три, додаткова вага, це все було вже зі зламаною ногою. Ну, вийшло так, що я зламав ногу. От так буває. Пам'ятаєте, я розповідав, що нерв пережатий, нога права трошки ослаблена, на відміну від лівої, вона там Чутливість погіршена, і при віджиманнях на брусах, коли опускався з вагою вісімдесят п'ять кілограмів, підвернулась нога, таке буває, і прямо хруснула. Я відчув. Знаю, що більшість людей з такою травмою взагалі б сиділи б вдома, пили чай, але я підтягував свою тушку догори, я тренувався. Навіть перші два дні, коли нога неймовірно боліла, я там на одній, в мене в дворі турнік є, на одній нозі вискакував, виконував якісь, якісь рухи, було це в минулу суботу, зараз уже трохи краще, гіпс не накладував, ну, який гіпс, у Спарті гіпсів не було, ви ж пам'ятаєте. <laughs> Які гіпси, нехай заживає так, заростає там тріщина, я думаю, нічого такого значного. Е, на тренування німесіл, обезболюючий засіб, який, який допомагає. І тренуємось. Ну, якось, так сказати, самопочуття от забиті. Забиті руки постійно, багато, багато руху було з додатковою вагою, віджимання з додатковою вагою, плюс ускладнюється тим, що низька калорійність. Практично раз на день я харчуюсь. Ну, як для життя це нормально, але я ще й розганяю якісь силові, ви бачили на брусах. Я там жим трошки підтримую, він прямо посипався, але трохи підтримую, щоб потім зробити суперкомпенсацію. Це все ви будете спостерігати згодом на моєму каналі. А сьогодні, сьогодні ми підтягуємося. Підтягуємо свою тушку догори. Окей, друзі, давайте розпочинаємо. Менше слів, більше діла. Yes. Так, друзі. Магнезію мажемо, сушимо. Так, дивіться, друзі, мені на вчорашньому відео, те, що я виклав, е, був написаний коментар. От, блядь, від душі був написаний. Пише мені один чоловік: немає слів таких, як потіг, підтігся, розтігся та кріпкі. Є слова підтягся, потягнув, розтягнувся, крепкі через «е». Так от, любий пане Олень, давайте я тебе буду називати. Та тут фігня впала. В українській мові такого слова, як крепкий, немає. Це запозичене слово з підерської мови, розумієте?
Спокон віков було слово «кріпкий». Я десь можу говорити суржиком нашої от Чернігівщини. Тими словами, якими спілкувались мої е, бабуся, дідусь, там, батьки. От е, суржик, я вважаю, це нормально. Намагаюся переходити на більш чисту мову, але окей, добре. А, далі він там пише, це щось схоже, як, ну, вроді би я говорю, як Азіров кровосісі там. Так от слухай сюди, грьобаний шльопок. Хто тобі дав право порівнювати мене, людину, яка на карту ставила своє життя заради цієї землі, блін, своє здоров'я, з якимось чертом, який звалив з України, ну, ну порівняння, знаєте, просто. Якщо ти таке робиш, ти просто якийсь, як назвати? Просто людина захотіла підняти свою самооцінку, так от. Ще був такий коментар, пан Микола, мій учень, пожав сто сім з половиною кілограмів, е, з мостом, пише, це шорт, коротке відео. Я не зараховую, спину відірвав, ти йобнутий. Як по-іншому? Як по-іншому відповісти такій людині? Яку спину відірвав? Де відірвав? Хто ти такий, щоб зараховувати його спробу? Люди, що з вами не так? Що не так з людьми?
Фух. Рахувала? Ні? Напишіть скільки. Ну, здається, я нарахував ух, двадцять один. двадцять один повтор. Я так люблю хейтерів, друже, друзі. Я знаю, що більшість моєї аудиторії — це крута публіка, яка хоче подивитись відео. Дуже багато людей мене підтримували, писали слова вдячності. Навіть якщо десь я і зробив якусь помилку, особливо мовну, то люди культурно, культурно писали там, ви там то, зробіть оте. Навіть коли я матюкаюся, люди пишуть: друже, тобі так не личить, там не роби цього. Але як не робить, як не давати відпір таким оленям. От. Така фраза була в Спарті у спартанців: прийди і забери. От. Якщо ти критикуєш мого пана Миколу, пишеш, візьми, зроби. Візьми, зроби і покажи, скинь мені відео, де ти робиш краще, і напиши. Отут була фігня, отак неправильно. А просто сісти на печі і написати, що ти там хтось щось не так робить, там погикать. Це не то. Це не то, друзі. Окрім того, мій канал, напишіть мені, хоч раз я казав, що мій канал про розвиток мови, я не філолог. Я спілкуюся своєю рідною мовою Чернігівщини. В двадцять третьому році, після повернення з фронту, я перевів свій канал на українську мову. З того часу я прогресую у мовному, от, по розвитку мовлення прогресую, дослухаюсь до ваших думок. Так, але це можна писати толерантно і не вздумайте, сука, більше порівнювати мене з Азіровим, з якимись оцими шльопками. Це не то. Окей. Понесло мене трошки. Мені потрібно було налаштуватись, розізлитись. Тому що, ну, тяжко йшли підтягування. Нога, там ще щось. Рука, там можна багато чого напридумувати, але ми маємо те, що маємо. Наразі двадцять один нечистий. Нечистий раз, тому що теж писали, це не підтягування, це дьоргання. Ну, зроби так, дьорнись так. Далі ми спробуємо чисто ще попрацювати. Поки що просто розженемо кількість. Окей, давайте. Давайте зараз підтримаємо мою Юлю.
Давайте, їй, їй тяжче, тому що вона, окрім всього цього, тренує і станову активно прогресує, там і присід, і жим. От було тренування станової е, позавчора. Соточка п'ять по два при її власній вазі шістдесят один з копійками кілограма. Ну що, легко? Прекрасно. Так, друзі, ну, я передивився свої підтягування, ну реально такі трохи коряві сьогодні вийшли. Минулого разу краще були. Але, ну, блін, не знаю. Можливо, ця нога збила, щось якийсь забитий, важко було, просто намагався кількість зробити. Юля розминається, магнезію підсушує. Важко. Нічого, ми додамо і, в принципі, занадто часто багато було роботи з вагою. Якби це ж не фінальний наш показник, а такий проміжний результат. На виході все-таки зроблю, зроблю більше і якісніше. Тому прошу строго не критикувати. Але, в принципі, все по ділу, якщо напишете, що коряві. Ну, от коряві просто сьогодні мені самому не сподобались. Що, Юля, давай налаштовуйся, можеш. Тяни. Та щось взагалі піздець якийсь. Да? Три рази. Упало, коротше. Упало, було чотири, потім було, е, було в залі навіть п'ять у неї, сьогодні три. Ну, дивіться, ми, в принципі, у нас заплановані дати по зйомкам відео. Ми намагаємось плюс-мінус сюди підганятися. Звісно, її трохи вибили оці е, важкі станові, все все-таки вона на змагання зараз готується. Я не готуюсь нікуди.
От. Тому, щоб там не було, ми постійно будемо викладувати. Викладувати наші відео і показувати на теперішній час, що ми маємо. Юля там і піднабрала трохи, да? шістдесят один з копійками, чи скільки?
Угу, шістдесят один сім, десята було шістдесят чотириста.
Да, там біля кілограмчика набрала, так що
Плечі забиті, болять.
плечі, а, ще й під кутом ти жала, да?
Да, воно повністю забите, повністю.
Дав-, давно таке не жав. Ну нічого. Добре, ми не будемо виправдовуватися, сьогодні, сьогодні маємо те, що маємо.
Ну, як є, так є.
Окей, друзі, давайте, пишіть, що можете ви. Пишіть по ділу якусь критику, не тільки критику. Залучайте друзів, доєднуйтеся до нашого проєкту. Будемо разом прогресувати. Я вірю, що, що ви будете краще за нас. От, загалом, якщо ви нікуди не готуєтесь, у вас тільки мета підтягування, то чому б не підтягуватись? Це я теж, знаєте, таке затіяв. Там і бруси з додатковою вагою, я ж періодично намагаюсь вуглеводиками закинутись там. А це заважає сушці, тобто, ну, блядь, семіділкін. Але хай, щоб побачили, як, як воно це все буде відбуватися. Тобто ви якісь висновки для себе зробите, можливо, це вам теж допоможе. Добре. Так, друзі, постскриптум такий, знаєте. Все-таки я от вирішив ще зробити разів десять чисто на жорсткій перекладині. Після цього всього, ну, по суті, я то на втомі. На втомі і вже ж двадцять один корявий. Блін, такий корявий, піпець, мені не понравився, але не сподобався. Не сподобався, напишіть, що не понравився, нема такого слова. От у нас, блядь, на Чернігівщині отак спілкуються. А ви напишіть, що немає, от немає. Поїдьте у Львів, а там говорять там п'ятдесят. От підійдіть до львів'янина і скажіть, що, що, що от нема такого слова. От. Якщо вам нічого більш робити, як дойобуватись до цього всього. Так, добре. Наводь, щоб мене видно, а то скажуть, батут підставив.
Ну от дивіться. Давайте ще так порівняємо прогрес. Перший наш випуск був е, зроблений е, двадцятого травня. Розпочали ми весь цей проект, проєкт, так, рекомендують мовники. Мої підтягнути, сказав. І тоді я підтягся, підтягнувся, як казати правильно. Бачите, сам себе виправляю. І тоді я підтягнувся дванадцять разів. Просто отак, тиш-тиш-тиш. Корявувато, чистіше, ніж двадцять одинадцять. От. А сьогодні я на втомі, ну, в стилі Головінського зробив дванадцять разів. От. Якось так. Напишіть, який варіант вам краще сподобався. На сьогодні все. Тренуйтеся, прогресуйте. Всім миру, добра і єдності. Єднуйтесь.